Багато от емсі україномовних, да, <laughs> вони тебе бояться, я не знаю, там, типу, шариш, боя...
Так хочуть бути емсі. Хай бояться, правильно.
<laughs> бояться, кажуть, бояться, бояться, там кажуть, ну сьомий він може от просто підійти там і в'єбать, доєбатися, <laughs> щось то.
Блядь, відкушу голову, що як буду без голови ходити, блядь. І в'їбать. Да, можу.
І вони всі, ну, на ізміні там, і та, от.
Правильно.
<laughs> Що? <laughs> Ну, блін, ну воно таке, не?
Ну, в нас, от в нас є звукар, да, малий, ти не боїшся? Він махає, що ні.
Та, окей.
Тобто, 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 е, як, хто лізе в залупу, по-любому так просто не, не відділається.
Ні. Не вилізе.
Та, а якщо, а якщо ти, а якщо ти, от, наприклад, е, е, з вашим оператором, я, я знаю його, коли він ще був з дредами.
Не ви... Я теж.
І, і, а я, а, а мене, а мене попросили очолити охорону на якійсь, коротше, патюсі.
<laughs> І фотографував на то.
Це були, по-моєму, земляни. І я пам'ятаю, що о, Ісус до нього. От з таким кастетом. Як, блядь, ну, начальник охорони, знаєш, ну це ж неадекватно. Люди це розуміють, що якщо вже цей тип прийшов, то має щось статись, блядь.
Та. <laughs>
<laughs> Ну, типа, якщо шоу, то must go on, знаєш, ну, типу.
То має продовження, я поняв. Тобто, це більше образ, чи все-таки, ну, піздяче, все, вино шреш.
Ні-ні, ну, взяв м'яч піздяч, типа, виняв нож хуярь, ну, та, блядь.
<laughs> Я поняв. Добре, от, е, ну, брудні будні, ти ж знаєш, чия це передача, правильно?
Чувака, який не може визначитися з ім'ям, блядь.
М- Mykola Vynar, Микола Голуб, Венді Шмара, ну, багато імен.
<laughs> Чи він же визначився?
Е, е, цей.
Чи він... А, блядь, може...
Дивись, от, от е, він в мене запитував, що, щоб я в тебе запитав, от, е, ви мали фіт якийсь писати, він тобі нічого поганого не зробив, напав на нього.
Все, він не хоче фіта. А фіт є, до речі, якби ми записали фіт, ахуєнний був би фіт.
Він каже, ну, я з повагою відношусь до всього.
Це він того поїхав в Португалію?
А? <laughs> Дивись, каже, я з повагою до сьомого від нього, як до...
Якщо через мене, братик, я не хотів, блядь.
<laughs> до...
Вертайся, ні гоні, блядь.
Ну, типа, з пова...
Вертайся, тут ще війни, блядь, комусь треба воювати.
з повагою, за що ти на нього напав? От, ну, за що ти його дусиш, ну, типа.
А, за калушизм, напевно.
<laughs> За те, що в Калуші був.
Та, блядь, ну це ж шляпа, ну, братан.
Ну, тобто, ти до Калуша негативно відносишся, да?
Я взагалі до нього не відношусь.
До гурту Калуша.
Типу.
<laughs> Ні, ну, до, <laughs> ні, ну до гурту Kalush.
<laughs> Де я до калуш?
Негативно, я так розумію.
Е, типу, як показати українцям, дивіться, як має виглядати комерція, класно, але дивіться, як виглядати має хуйова комерція, це ж хуйня.
Ну, але багато ж людей почало слухати реп. Біль... Ну, збільшили аудиторію.
Ну, блядь, на, про, на противагу такому самому проекту, от Боташе, охуєнно, мільйони переглядів. Ну, не, блядь, сука, вийми соску, хуй, блядь, шарики, ну, чоловіче, блядь. В тебе ж на торбі була дикція, ну.
<laughs> Ну, це, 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 це ти про гурт його, так?
Хто ж йому сказав ковтнути хуй, знаєш, <laughs> не, не виймати його, блядь. Та, ні-ні, Торба — це його альбом перший, який робив на Шімворік.
Торба. Угу.
Звідки про Псюка почули?
Бо ж, блядь, Псюка, Псюка же ж знайшов, по суті, Міша правильний, блядь.
Ось я в м... Міша правильний, да, наш?
Ну, їхня банда там, як, як вона називається, Some People, там, де, там, де Тиск, оці, Артур, там, коротше, блядь, чи Антон, хто він?
Ага. <laughs> Цей. Е, про...
Ухилянти ті, що повтікали, блядь.
А Воріка ти знаєш особисто чи ні? Бо я, бо я говорив, дивись, бо я говорив, е, Джоні Дивний, от в минулому випуску в мене був, і я йому кажу, розкажи щось про Воріка.
Конечно, знаю. У мене з Воріком, я ж... Так?
Він, ні, ні, не розкажу, хай Ворік сам про себе розкаже. Я кажу, та я не питаю там щось, ну, там, не...
Ворік один із кращих бітмарів е, такої, знаєш, вескосту, такого, е, типу, якщо місто має стиль, то от е, місто Kalush звучить Воріковими бітами.
Угу.
Типу, поняв? Колись, колись...
А чому він так боїться про нього щось сказати?
А він змінив дуже нехарактерно для репу образ життя. Він увірував більше в Бога, чим решту.
Угу. Угу.
Напевно, не хоче просто про це, щоб, типу... Але з музикою він не зав'язав ось...
Угу. Я думав, що наоборот, що це якийсь генгстер там, поняв, який прийде до е, Джонні Дивного додому і проб'є йому молотком голову.
Вони, вони з Зедом, вони з Зедом гангстери, в них є в пісні, радуються всі, радуються калушани, типа, де там хто що, мій трек, який монтував Куля, типа, оце вони зрізали, де там хто що.
<laughs> Ага. <laughs> Ні.
Тобто така дань, типа, була чудова.
Ну, ну от, е, окей, Kalush негативно, тому до Вайнера ти за калушизм, коротше.
Ну та, просто мені було, знаєш, не...
Дивись, та ми вже стали старі з тобою, дивись, тобі сорок, мені тридцять вісім.
Так.
Може все-таки відпустити ту ситуацію, комерція, гроші, прибутки?
Ні, я давно, я давно відпустив, в мене, в мене немає, дивись, з точки зору е, мислення людини, яка робить так, щоб про його голос знали, його, наприклад, е, він же ж не перестає робити хіп-хоп, не перестає. Він написав текст, його купили, чудово. Типу, його вокал попросили і максимально там з, якось е, ефектами обробили, чудово. Просто що це його роль, розумієш? Типу, якщо ти, якщо ти згідно правил працюєш, будь добре працюй, віддай це комусь, блядь, ну це ж ті самі гроші, хай це хтось виконає. Не виконує цього, цієї шляпи, блядь.
Ну, я маю на увазі відпустити,
Ні, та я давно відпустив, братік, для мене <laughs> він особливо живе в Португалії, та що ж там відпускати?
ну, жив в Ірландії, зараз в Португалії, ну.
Та, ще хай купляє, блядь, будинок, будемо до нього нахуй прилітати, блядь, в Лісабон, та-та, чудово.
Шашлик жарити, да?
Ну там ж ми...
А реп, а реп навалювати. Пор- по-португальськи.
Нікабіонес Крісто мі фаталь віфьон. Я пам'ятаю ще, я колись слухав чуваків.